Всім доброго дня! Хотіли вам презентувати ще наше одне завершене замовлення. Це пітбайк на алюмінієвій рамі, який їде працювати до свого замовника в місто Івано-Франківськ в службі доставці GLOVO. Тут встановлена зразу мотоциклетна резина повишеної надійності, встановлені 203 гальмівні супорта, встановлена гідравліка Shimano, встановлена тут повітряна вилка, встановлені світлодіодні показчики поворотів, дві фари, основна з сигналом і додаткова потужна фара 120 Вт, щоб бачити вночі дорогу. Ручка газу половинного типу з вольтметром і замком запалювання. Також тут встановлена сигналізація, дзеркала заднього вигляду, щоб безпечно, скажімо, їздити по дорозі. Дисплей, який відображає вашу основну інформацію, блок управління, фари, повороти, сигнал. Це задній інформаційний блок. Також тут встановлені задні повітряно-масляні амортизатори. Ну і даною особливістю цього пітбайка є потужний АКБ 52 вольта, 72 ампер години. Це більше, ніж 3,5 кВт електроенергії. Запас ходу на даному акумуляторі в районі 180-200 км на одному заряді. Тут є гніздо зарядки, є вихід силовий XT90, де можна підключити інвертор і заживити, скажімо, будинок. Ну, щоб бути завжди на зв'язку. Так що, якщо когось зацікавив даний пітбайк, пишіть нам, дзвоніть, будемо раді вам відповісти.